Доброго дня! Сьогодні субота, а отже час для чергового відео. Якщо вам подобається наш канал, поставте лайк цьому відео, підпишіться на наш канал і обов'язково купуйте земельну ділянку. Сьогоднішня тема буде присвячена ґрунтам України, нашій новій рубриці. І сьогодні плануємо зосередити увагу на Сумській області. Область специфічна. Обсяг ділянок в зв'язку з війною істотно зріс на цей регіон, тому що не скільки люди звідти тікають і через це ніби як розпродають землю, скільки пов'язано радше з бойовими діями і попередньою історією. А саме, нагадаю вам, що до повномасштабного вторгнення росіян ситуація на ринку землі була приблизно однаковою в Сумській, Полтавській і умовній Черкаській чи Вінницькій областях. А саме, вартість гектару була приблизно однакова в цих всіх областях. Я яскраво пам'ятаю ці моменти, коли ми навпаки хотіли потрапити в Сумську область, але не могли. Чому? Бо там був певний інвестор, який все скупляв без розбору, якому холдингу належить. Працювала команда на місцях, вони просто подавали масово наміри, згрібали всі ці землі за якимись умовними розрахунками, а саме приблизно по півтори тисячі доларів за гектар. Ну і, власне, вже в подальшому планувалися чи велися перемовини з великими агрохолдингами про свої умови співпраці. Така була ставка людей. Війна це все зруйнувала. Що відбулося потім на Сумщині? А ситуація склалась така, що бойові дії зруйнували людям житло або істотно його пошкодили. В людей стояло питання, необхідно відновлюватись. Де взяти кошти? Продавати майно. З іншої сторони, частина населення місцевого його з цієї області зірвалася з місць і вирушила за кордон. І ми тут чи не найчастіше чули фразу, що хочу продати пай, віддати внукам гроші, вони в умовній там Польщі, Німеччині, щоб щось собі купили. Так мислили люди похилого віку. Ну і з іншої сторони, цей регіон був підігрітий. І от коли цей інвестор, який скупив, який планував там скупляти тисячі гектарів, зібрався і вийшов з регіону, люди, розігріті всіма цими факторами, кинулися продавати. Ну і вже вартість землі на Сумщині не піднімалася з того часу, коливаючись в межах умовної тисячі доларів за гектар. І от, власне, зараз ми спостерігаємо певне зниження цієї ціни до тридцяти-тридцяти п'яти тисяч. Ну, тобто в будь-якому разі вона не росте разом з доларом, як це відносно частково має місце в інших регіонах. Ну і тепер поговоримо про ґрунти. Що ж не так, чи навпаки, що так, якщо ви цікавитесь Сумщиною? На що треба звертати увагу? Власне, на нашій карті ми бачимо, Сумщина – це продовження того самого Полісся, яке ми з вами спостерігаємо, починаючи з Волинської області, через Рівненську, Житомирську, Київську, Чернігівську і, зрештою, на Сумщині умовне Полісся має закінчитися. Зараз воно, звісно, закінчується трошки раніше, в силу того, що низка лісів розорані, оброблені, і на Сумщині ліси вже є радше поодинокими, ніж суцільними масивами, як це має місце на сусідній Чернігівщині. Тому, власне, історія цієї області чи цих земель і зумовлює відповідну якість цих ґрунтів. То якщо ми говоримо про північну Сумщину, тобто на північ від умовної лінії Путивль-Конотоп, то тут ми стикаємося з вами з все тими ж піщаними ґрунтами, або, іншими словами, дерново-підзолисті, ну і також в більшості це торф'яники, що і, власне, зумовлює якість цих ґрунтів, точніше їхню неродючість, відповідно велику кількість зусиль і добрив, і специфічну культуру, яку можна там об'єктивно виростити при оптимальних умовах. Якщо ми дивимося на межу Глухів, Кролевець, Путивль, цей трикутничок, то в цьому трикутнику ми з вами будемо бачити ось такий темно-сірий, темно-гірчичний колір. Карта нам підказує, що про що йде мова. Йде про темно-сірі або опідзолені чорноземи. Тобто колись тут були чорноземи, ось оці гірчичні кольори, але в подальшому, в зв'язку з тим, що лісові масиви захопили ці землі, відбулося опідзолення чорноземів, і вони, власне, перетворились з чорноземів звичайних чи будь-яких там інших типів, власне, в чорноземи опідзолені. По лінії Конотоп, Буринь, Ворожба, от по цій лінії, ми потрапляємо в сіру зону. Ось ці сірі кольори – це є, власне, чорноземи. Це в даному випадку, напевно, будуть чорноземи глибокі малогумусні або середньогумусні, залежно від місця. Ну і ось ці світло-зелені лінії – це лучні ґрунти, темно-зелені – це лучні чорноземи. Те, що я звертав увагу і черговий раз повторюся, скоріш за все мова йде про колишні заплави. В чому специфіка цих ґрунтів? Вони вважаються менш малогумусними, тому що вони підпитані постійною вологою, яка, як вважається, вимиває з них гумус як родючий шар. Але з іншої сторони, ці ґрунти спроможні дати необхідну кількість вологи, особливо в посушливому кліматі, з яким ми стаємо і стикаємося з вами кожного року все більше, і цей рік яскравий приклад тому, оскільки вересень вже закінчився, а фактично дощі ще й не починалися. Тому, власне, ось ця зона ґрунтів – це і є чорноземи, і доволі непогані чорноземи. Коли ми спілкуємося з місцевими людьми на Сумщині, то в них є два уявлення. От в них вважається Лебедин, Лебединський район, я так розумію, ось він, власне. Лебедин, Лебединський район, він в них вважається суперкласними чорноземами, чорними, хоча з точки зору карти ми цього не бачимо. Натомість ми бачимо гарні чорноземи в районі Охтирки. Ось, власне, ось ця лінія. Дійсно, там хороші чорноземи, тут річка протікає. Блакитний колір, він є свідченням того, що тут лучно-болотні ґрунти, тобто тут болота, і ось ця річка, вона і утворила, скоріш за все, оці намивні можливості. І ці чорноземи. Нагадаю, що специфіка чорнозему – це історія про багаторічне складування трав'яної рослинності одна на одну. За відсутності достатньої кількості опадів, які б вимивали поживні речовини, умовно доволі теплому кліматі. Оце дозволяє створити чорнозем. Чорнозем родючий, класний, але опади. І оскільки ми рухаємося до посушливості, то відповідно ці чорноземи південні, вони там особливі, будуть вимагати відповідної іригації, аерації, тобто поливу, щоб давати необхідну кількість урожаю. Тому цікавими сьогодні стають регіони, які є північнішими, що забезпечує більшу кількість опадів з точки зору балансу між родючістю ґрунту і необхідною кількістю вологи. Ну і вже потім виходить на друге, третє місце фактори логістики. Недолік Сумщини – це те, що логістика має відбуватися фактично через всю Україну, особливо якщо мова йде про необхідність наземного перевезення врожаїв. Тобто одна історія, якщо ви подивитесь на карту України, з Сумщини дістатись до портів, і зовсім інша історія з Сумщини дістатися до Львівської області чи Волинської, де проходить кордон західний, якщо ми веземо там, не знаю, залізницею чи автомобільним транспортом. І, власне, що відбулося на початку війни? Спеціалізація Сумщини. Сумщина найбільше в нас перейшла на спеціалізацію на національний ринок. Засадилося все це місцевими культурами, які можна споживати на внутрішньому ринку. Капуста, картопля, помідори, я бачив, інші культури, цибуля, часник, тобто те, що ми споживаємо тут, що не вимагає великого логістичного плеча.
Тому, власне, інша особливість Сумщини. Коли ми з вами дивимося і бачимо от Роменський, Лебединський райони, оцю частину, ми повинні розуміти, що вона абсолютно нічим не відрізняється від Полтавщини, яка йде нижче. Ми присвятимо цій області особливу увагу і ціле відео. Але суть в тому, що ось ці суміжні області – це продовження того бренду полтавських чорноземів. Хоч, як на мене, там немає чогось особливого порівняно з рештою України. Тому, власне, якщо вас цікавить і ви готові до більш ризикової інвестиції, ризикової в значенні того, що триває війна і лінія зіткнення бойового проходить в межах Сумщини, тоді ви можете запросто інвестувати в цей регіон. Більш того, в нас є інвестори, які виставили якісь там певні параметри і купують саме Сумщину. З розумінням того, що сьогодні ціна там істотно занижена, на відміну від правобережжя, яке, на мою думку, істотно перегріте. Тому закінчення війни буде вирівнювати ці фактори. Ці лівобережні регіони прикордонні, вони здорожчають, бо їхня якість ґрунтів і можливості нічим не поступаються іншим регіонам. Тоді як правобережжя змушене буде принаймні зафіксуватись на тому рівні, на якому воно є, тому що воєнний фактор більше не буде вирішальним при обранні земельних ділянок. Ну і те саме буде стосуватись логістики. Чому агрохолдинги любили південь? Бо на півдні можна було обійтись без елеватора, зібравши урожай і зразу завантаживши його на е, танкери і повезти куди там тобі треба. Ці регіони і сьогодні війна забрала цей фактор при виборі земельних ділянок агрохолдингами. Тому така ситуація. Бачимо Сумську область, розуміємо, що Сумщина має два фактично пояси, два типи. Північна Сумщина, Шостка і околиця – це щирі піски. Там ділянки ми зараз намагаємося не продавати, але те, що було, це там десять-двадцять тисяч максимум за гектар. Якщо ми говоримо про лінію Кролевець, Глухів, Путивль, цей трикутник, це, скоріш за все, або сірий опідзолені ґрунти, але вони темні, вони вже більш-менш родючі. Або мова йде про опідзолені чорноземи, з ними теж можна працювати. Якщо ми говоримо про решту області по лінії Конотоп, там Путивль чи Буринь, Ворожба, це все вже в більшості свої чорноземи. Особливі чорноземи, за уявленням людей, це Лебедин, Охтирка, Ромни, тому що там земля чомусь здається чорнішою. Ну і ще невеличка ремарка. Ми дуже багато ділянок продавали ось в цьому трикутнику біля Путивля і біля Буриня. Дуже хороший регіон з точки зору якості ґрунтів. Дійсно були Порівняно з тим, що ми бачили в тих же Ромнах чи тій же Полтавщині, якість чорнозему була набагато вища. І зручні були великі ділянки, тобто по три з половиною-чотири гектари. І дуже вдало вони розташовані так в одному полі. Ми значну кількість, фактично всі, хто в тому селі продавали, вони продали ці ділянки через нас, і ми кільком інвесторам прямо купляли повними масивами по чотири-десять ділянок в середньому. А зрозумійте, що це перспективний масив там п'ятнадцять-сорок гектарів. Тобто ви отримуєте доволі збиті поля. Зараз, звісно, впала можливість цих людей продавати. Як я розумію, що ми вже продали всі, хто хотів продати. Решта чекають або ж немає покупця, чи, можливо, пробують десь щось на місці знайти, тому що втратився цей зв'язочок і ми не бачимо, щоб хтось інший продавав ці ділянки. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео і купіть земельну ділянку в тій же Сумщині або на правобережжі.